Привіт! Мене звати Тарас Макар, і сьогодні ми будемо з вами робити ось таку анімацію. Ідею для туторіалу я взяв з ось цього каналу Motion and Design, але переробив зі своїми елементами і деталями і записав е, туторіал, власне, для вас. Е, посилання на цей урок е, я залишу в описі до цього відео, а зараз погнали, власне, до уроку. Так, і почнемо ми з того, що імпортуємо якусь модель, яку будемо створювати. Власне, я е, просто взяв Quixel Bridge і тут в Animal Skull імпортував ось такий от череп. Е, ви ж можете вибрати абсолютно будь-яку модель, яка вам подобається, і будемо, і будете працювати з нею. Так, значить, імпортували модель. Е, я її трохи збільшив. Е, ось вона в розмірі по відношенню до кола, щоб було нам краще працювати з Pyro. І, власне, що ми зробимо? Ми застосуємо тег Pyro на модель. Натискаємо правою кнопкою, переходимо в Simulation Tags і вибираємо Pyro Emitter. І таким чином наша модель буде використовуватись як емітер для вогню. Давайте ми трошки збільшимо довжину анімації. І що нам зараз треба зробити? Нам треба позбутися власне вогню і залишити тільки дим. Так, що ми зробимо? Перше, що ми зробимо, ми тут збільшимо Object Fidelity і зменшимо Thickness. Thickness – це, власне, те, наскільки далеко буде емітер від вашої фігури. Якщо я зараз зменшу, наприклад, до трьох сантиметрів, ми побачимо, що ось цей от вогонь, він набагато ближче до фігури і не, не так сильно її збільшує. Так, щоб виключити нам вогонь, ми переходимо в Temperature і забираємо тут галочку, і таким чином в нас буде тільки дим. От. Але це нас зараз, звісно, не дуже влаштовує, того що дим в нас одразу ж розлітається і е, не стоїть на місці. Нам навпаки треба, щоб він просто стояв на місці, і потім ми вже на нього будемо впливати. Для цього ми натискаємо контрол D, переходимо в Scene і виключаємо Gravity. Ось, це вже ближче до того, що нам потрібно, але тим не менше це ще не все. Тому що коли ми почнемо впливати на цей дим, він буде вести себе не зовсім коректно, не зовсім так, як нам би хотілося. Щоб подивитись, як це буде, по-перше, ми можемо зменшити вокселі самого диму, зараз вони дуже великі. Переходимо в Pyro і тут, де Voxel Size, ставимо, наприклад, один сантиметр.
От, тепер, як бачимо, в нас дим, в нього набагато більше розширення. По суті, як ми збільшили, умовно кажучи, кількість пікселів. Е, так, можна приховати саму фігуру, щоб ми її не бачили. І щоб ми могли якось впливати на цей дим, давайте ми створимо сферу. Я її зменшу. Приблизно давайте до тридцяти сантиметрів. Потягну її в бік. Натисну правою кнопкою Simulation Tags і додам тег Collider. І тепер, коли я включу відтворення анімації, я можу взяти сферу. І коли її протягую через, е, через Pyro, як бачите, вона впливає на дим. І насправді це супер цікава штука, і можна ось так от просто сидіти і, і, і гратись, і отримувати дуже цікаві результати. Значить, що нас тут зараз не задовільняє? По-перше, це те, що е, ось цей от дим, він починає розлітатись не в тих місцях, де ми на нього впливали е, колайдером. По-друге, це те, що дим пропадає з часом. Щоб це виправити, ми переходимо в Pyro, і тут ми будемо відключати різні е, штуки, які нам не потрібні. По-перше, ось тут в General ми все поставимо на нуль. Так. Це нам все не потрібне. Е, ми виключимо Turbulence, теж все поставимо на нуль. Так, і далі Fuel Combustion. Так, і далі... І далі нам треба виключити е, Relative Temperature Dissipation. Dissipation відповідає за те, що дим е, з часом розтворюється. Так, і давайте ми подивимось, що в нас зараз виходить, коли ми проносимо колайдер. Як бачите, дим сам залишається на місці, і він... Так, чомусь він поки що пропадає. Ага, так, і ще, що я не відключив, це, власне, в Density. Тут, де Density Dissipation, теж треба все зменшити до нуля. І подивимось, чи це спрацює. Так, о, і зараз, як ми бачимо, дим залишається, він ніде не пропадає, що, власне, нас і цікавило. Так, і, значить, дивіться, є два, е, взагалі є, звісно, багато варіантів, як можна це заанімувати. Я захотів зробити досить просту анімацію. Коли в мене з'являється цей об'єкт, приблизно на десятому-двадцятому кадрі я анімую свою сферу таким чином, щоб вона різко летіла вверх. Так, і так само я зменшу її радіус. І таким чином отримав ось таку от анімацію. Тут ви можете впливати на цю анімацію різними шляхами. Наприклад, ви можете зробити рух сфери швидший, але саму сферу, наприклад, зменшити. От, і буде інший результат, або ж навпаки її збільшити. І, відповідно, результат буде зовсім інший. Це один з варіантів, той, який е, робив я в анімації, ви ж можете піти іншим шляхом. Е, набагато до, до, досить цікавий варіант, коли ви включаєте просто от відтворення анімації і ось так от пролітаєте сферою через об'єкт. Ви можете заанімувати сферу через Align to Spline, створивши сплайн, або можна записати власне рух цієї сфери. Для цього вибираємо сферу, натискаємо Shift-C і вводимо капучино. Капучино – це така функція, яка записує рух мишки. Так, і я натискаю Start Real Time, вибираю сферу, починаю нею рухати. І, як бачите, Cinema створює кіфрейми, записуючи, яким чином я рухав сферою. В принципі, я думаю, ось цієї анімації буде достатньо. От, і виходить ось така от анімація, і, само собою, ви можете зробити її, по, по, погратись, зробити якось набагато цікавішою і набагато прикольнішою. От, можна так само її, в принципі, ще трошки сповільнити. Допустимо, ми тут її розтягнемо на... зробимо її в два рази коротшою. От, що, звісно, нам дасть трошки інший результат. Так, з цим розібрались, і давайте перейдемо до текстурування. Як зробити таку от напівпрозору, напівпрозору текстуру, яка світиться. Створюємо матеріал.
А, так, перед цим, як ми до цього перейдемо, нам треба е, ось цей Pyro перевести в геометрію. Того, що якщо я зараз включу рендер, в мене нічого не буде, крім сфери, яку нам треба приховати. Щоб це зробити, я беру Pyro Output і роблю його child Volume Mesher. От, і таким чином Volume Mesher переведе наш volume в геометрію, в mesh. В Volume Mesher я зменшую Voxel Range Threshold до одного відсотка. От, і отримуємо ось такий от результат. Єдине, що мене тут не задовільняє, це ось ці от е, такі піксельна геометрія. Е, можна було б, звісно, зменшити в, в Pyro Voxel Size, але це дуже сильно нагрузить комп'ютер. Е, тому ми зробимо трошки по-іншому. Я створюю Deformer Smoothing і роз, е, роблю їх разом з Volume Mesher Child одного null object. І таким чином я просто буду зглажувати ось цю геометрію. Е, от, я тут можу зменшити stiffness і чуть збільшити iterations, і таким чином в нас вийде досить плавна форма. Так, коли в нас є геометрія, накидуємо на неї наш матеріал, відкриваємо, відкриваємо матеріал і будемо створювати ноди. Так, значить, перша нода, яка нам буде потрібна, це Material Blender. От, коли я перетягую її, наводячи на жовту е, лінію, вона одразу вставляється, під'єднуючись до нод. Далі нам треба буде нода Fresnel. Fresnel, я її під'єднюю в Blend Color. І так само нода Ramp. Так, значить, що таке Fresnel? Він, по суті, створює нам карту, де ті полігони, які дивляться на нас під, під прямим кутом, вони будуть чорного кольору, а ті, які дивляться під кутом дев'яносто градусів, вони будуть білого кольору. Іншими словами, він просто створює ось такий от контур геометрії. І за допомогою ноди Ramp ми можемо цим контуром керувати. Ось таким от чином, додавши білого. Так, і залишилось цю карту використати для того, щоб створити, щоб сам тут, де чорний, в нас був прозорий матеріал, а тут, де білий, в нас, власне, було світло. Беремо наш перший матеріал, переходимо в Geometry і в Opacity зменшуємо Opacity, власне, до нуля. Таким чином, як бачите, наш об'єкт зараз пропав. І давайте ми додамо нову ноду Incandescent Material і під'єднаємо її в Material Blender. Incandescent – це матеріал, який світиться, і таким чином він буде проявлятись ось тут, де в нас є е, білий колір. Ось такий результат ми зараз отримаємо. Можемо в Ramp трошки збільшити чорний, щоб додати контрасту. Ось так. І в Incandescent ми можемо вибрати колір, такий більш схожий на якийсь голограмний, наприклад, ось такий голубий. Так, і далі давайте ми створимо камеру. Відцентруємо її, щоб вона дивилась чітко на наш об'єкт. Перейдемо в Lens Effect, в Bloom поставимо Overwrite і збільшимо Softness до сотні. Поки що, як бачите, нічого особливо не сталося. Це тому, що нам в Incandescent треба було б збільшити Intensity Multiplier, наприклад, до п'яти. І таким чином наш об'єкт почне світитись. Якщо ми збільшимо, наприклад, до десяти, він буде світитись ще більше. Подивимося, як це буде виглядати на анімації. Ось так от це виглядає, коли наш дим вже розлітається. От, і відповідно тут ви вже можете собі редагувати силу, наскільки матеріал буде світитись за допомогою Intensity і Threshold. І Softness, відповідно, теж. От, і, власне, на цьому наша анімація готова. Ми отримали те, що і хотіли. А на цьому в мене все. Всім дякую за увагу. Підписуйтесь на мій Instagram, ставте лайки, пишіть коментарі, якщо вам сподобався туторіал, і до наступних відео.